Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Йдемо завести вівцям сіна. Не втрачаємо жодної можливості. Ваня возив туристів. Ваня возив туристів гуцулочками. А ці бігають тут у леваді. Та й кажу Іванові, давай запряжемо Лею. Кажу, що запрягаємо Бруніка, він каже, давай ліпше Лею. Ну, раз Лею, то Лею. Мені нема різниці. Котра? Ходи лови Лею.
Ні, ти.
Я йду. Андрійко мені допомагає. Лея, ходи сюди. Ходи. Ходи, дівчинка. Прррр. Прррр, прррр, прррр. Так. Будемо. Є Брунька. Будемо зараз запрягати. Ці дві ході і ще там той ходить. Є Лея. Тут вони собі ходять, трохи лід, але то тепер болото почало робитися, відлога. Так. Прррр. Прррр. Будемо вчити Андрія знімати. Ну й буде знімати. Так, лиш пальчиком не закривай. Буду показувати, як ми це робимо. Є. Є, Лея. Є. Вона боїться пастух. Що пастух? Є. Я не хочу, щоб Бруня виліз. Ці навчені вже. Ці навчені, покажи. Ці навчені добре вже на пастух. Я думаю, що вилізати не будуть. Лая теж. Пастух знає. Бережно. Ході. Так, станеш далі, зараз собі собі.
Ага.
О, так, я вже. Іди сюди.
Так. Давай мені. На, Ванька. Ні, на, запрягай. Отакі дзьобала я їй кладу для науки. Добре повертати в них. Воно так краще учиться навертати. Тррр, ле, трр. Трр. Так. Шлею зараз треба зрегулювати. Вона хитрюща, вона вже була у шлеї. Та дай понюхати її, дай понюхати. Дай, дай, най вона понюхає. Отако, все, файно. Так, що це у нас, який раз це ми запрягаємо? Раз у волоці була сама з скатом. Пррр. Кидай на нього зверху, то все. Отако. Пррр. Пррр. Один раз була з скатом, другий раз була до фунта запряжена. І третій раз я її запрягав саму, запрягав у саночки такі легонькі. То я показував у Тіктоці. Я казав, що я буду усю цю запряжку, коли, скільки, як я її навчаю, я буду показувати усе. Іди, Андрійку, тримай, но я зрегулюю шлею її. Так, тримай. Ну, я відрегулюю, бо це ми впрягали отого тайрана. То тайран кавалок менший за неї. Треба було ще отут дірку одну доробити. Так запряглося ще. Так. Думаю, що це мало би бути добре так. Ходи на цю сторону. Ззаду вона є, вона залежана трохи, то бачиш. Отак це виглядає. Це фактично урок номер 4. Зразу наперед скажу, що вона трошки важкувато навертає. То для неї незвично. З цим треба працювати, але хто учив лошата, то знає, що є такі, що легше учаться, є такі, що важче даються до навчання.
Бруніка запрягав, то не знаю, там відео, котре перше вийде, котре перше вийде, то там показував. То він набагато спокійніше відреагував на першу запряжку. Галя водила. Так. Це про всяк випадок. Повідок покладемо. Є. Є. Це ще вона і не знайома, це не обнюхана, то ще. Зараз треба вчити її. До цього. Дай ми тримаємо. Три.
Ну, чекай, я би зразу покрутив, ага.
Зразу підкигне. Три. Три. Три.
Якась така мала проти тебе.
Я тримаю їх обох та й страхую, то я знаю, що будете писати, що я може неправильно це роблю, що треба було нашийник перший раз зачепити, але вони тут особо не мають куди бігти. Ваня, це ж не місце.
Місце там, попробуй друге. То карабін не вийде.
Так, це помістилось. Давай, ліце. Я дуже задоволений цьому, стань чуть далі. Дуже задоволений цьому, що це учиться все. Так це виглядає. Ну давай. Не знаю, як Андрійко це назнімав, але нічого, якось так. Все, під'їхай, Ваня, до сіна, до поду. Зараз з поду намечимо сіна. Так це виглядає. Лиш би вони так стояли, тримали.
Ми зараз щось це, щось там, щось це. Андрійку, ти бери, тримай їх. Як вони схочуть на... Там просто так, сюди, сюди.
Андрійко, певне, це не втримає. Отак це виглядає на даний момент.
Тр, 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 встань. Все, запрягли. Це буде стояти, мені треба Іванові допомогти. Я покладу на паузу. Зараз як загрузимося, то дознімаю решту. Відео знову ж таки навчання цього, бо хочеться показати, як запрягли, як рушило. Зараз сіно звідти накидаємо, будемо звідси рушати до овець, то усе це буду показувати, як буду йти по дорозі. Самому дуже цікаво, вже нетерплячка це видіти. Так, дитині не давали тримати. Коні я тримаю. Ваня грузить. Я за той час покажу вам. Тррр-трр. Покажу вам Бруніка. Так, кашляв Бруник, тепер підкашлює той малий. Але це, якщо кашляє, то не означає, що треба зразу писати, що на м'ясо. Пумба і Грета шукають собі тут підніжні харчі. Я їм там сіна накидав, там була хвоя. Підчесував, підрізував ці смирічки. Там була хвоя. На хвою накидав трохи сіна. У них є там сіно. І є сіно там закладене. Собі куди хочуть, туди йдуть. У різні місця розкидаю. Так. Той красунчик тут сьогодні робив мені мерево, ділов робив. Я, може, частково то викладу, як я його вчив, аби він не рвав мені пастух. Бо я як пустив їх, то ті всі побігли нормально, а цей зробив вісімку. Отак побіг туди в одному місці, там прорвав, там заскак у другому місці пірвав і там вискак у третьому. Три за 30 секунд у трьох місцях пастух пірвав. Ну, як вона фою собі там лупаше. Що ж собі шукає. Це буде стічна така, найбільше для горбів кобилка для нашої місцевості, дуже така перспективна буде. Стараюся чуть приближити. Так, по моїх передбаченнях, ну то буде дуже велика. Пумба, Парижева і Буцефалова лінія. Буде теж цікава кобилка. Бруно стоїть і за цим усім наблюдає. Думає, оце мені сьогодні повезло. Брунові повезло. Того, що тррр, Бруно повезло, бо того, що Бруно у нас мав соплі, щось трошки підкашлював.
Ні, вставай, Андрійку, туди ти
Не знаю, яка причина, тому ні запріжне лоші, нічого. Тоді перший раз його запріг. Показав відео, не знаю тому причині, чого він підкашлював, але побачив я соплі в нього і проколов його антибіотиками, дав йому, порадився з ветлікарем, дав йому комбікел. І вроді все добре. Так, ще трошки соплі є, десь коли профуркує носом, але в загальному то вже все перейшло. Зараз ще за пару днів після антибіотиків це воно пройде і будемо далі його пробувати запрягати. Він був запряжений, нагадую, один єдиний раз. Має таке чуть-чуть там біленьке на головці, то так, коли він менший був, менше було видко, тепер більший, то трошки більше. Але чолка заросте і того видко не буде. Так. Ця гуцулочка нервиться. Така животата. Жеребна по фунтові. Лошадко, думаю, що має бути досить цікаве, гарне. Все, доставай. Каже Іван, трррр. Каже Іван, що це якось виглядає таке мале дрібня порівняно. Ну, як є, так є. Порода собі робить своє. Леї буде 5 квітня, буде 2 роки. Лиш буде 2 роки. І привчаємо до роботи. Так, зараз Іван там сідушку поправить. Будемо рушати. Кладу на паузу. Не переключайте. Отак, багато не накидали, трошки накидали. Ця кобилка дуже добре навчена, вона кожен божий день у роботі. Їхає. І так це виглядає. Беремо газульку. Ну, ця газулька, певне, що для Леї буде предназначена. Якщо б вона щось нам пробувала вимахуватися, але ми.
Рада, віч. Віч, стара.
Віщ.
Дібра, віч.
Дайте на я срімність одна, сховай цей батіг, бо то вона тратець. Отако. Поїхали.
Є.
Гай та Лея. Та ні, що ж поштаронки трохи не геть пустують. Ну, це понятно, що все викигається. Але нічого. Ось помале, потихи ми понаучуємо цих дітей. У нас наука частково жорстка, бо це зразу треба кигнути до горба. Отак. Зразу до горба. Лея у нас боса, я ще.
Біляє.
Є! Нагадаю. На. Є. Найховзається трохи. О! Лея боса, та кована на остро, хлопці, це не шутки. А лід такий, що капець. О! Аж присідає Сара. Але Радуля теж вигрібає. А це якби не Рада, то й ми би це не викигли, понятне діло. Боса на ладу, кобила ховзається. Є! Я ревкаю потрохи, але нічого. Мусить бути так. Така наука. У Василя в болоті, у мене в ледах. Так учимо коні.
Та як у людей.
Є! Нані! Філоніті! Лея! О! Шпануйся срібно. Бо поїдеш на рівнини, блядь, як не будеш шпануватися. У нас усе горби. Ви дивіться, виїхали ми до горба і зразу спуск у долину. І це вже зразу. До речі, це ця кобелка, що на сраці сиділа, що я в тіктоці показував, що <laughs> як вона тримає у спину. Та й коло такої кобилки годен навчити любого лева. Не треба великих коней, хіба якесь велике, те дурне. А як воно чемне, то воно і в Африці чемне. Знаєте, як вона файно шпінькає. Боїться, болить, видиш, вона не впевнено так іде. Що то, ховсько?
Пасічне піде.
Піде раз у пасічне, то й буде гонори. А ну, ну, помаліше, бо я знаю, що у тебе вітром годно йти, але та ми якби були лесу запрягли, <laughs> ми б вже були в овес. <laughs> Та та друга, що зраду ходить у парі, то вітер, а не кобила. <laughs> Вона так доліталася лісами, що й око в лісі загубила.
Але з тим, що виглядає, що обі жеребні, ні? І Леса, і Рада. Бог поміг, буде потомство файне.
Як буде Фріда і Багіра.
Фріда і Адель, ти казав.
А, Газель, йо.
Газель, Адель. Так.
Тримай.
Так, Ванюша йде відкривати ворота, а вони най тримають, най учаться. Та це вміє тримати, Лая най учиться тримати. Під дубочки підперли, трошки занизько вони її стоють, але нічого, все добре. Все файно. Диви, як то ті вже біжуть. А ну, тримай, Андрійку, телефон. Отак, показуй. Кобилки. Є. Вішта! Вішта, навертай! Вішта! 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 Поможи їй. Поможи, бо вона не розуміє. Вішта, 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 вішта. Отако. Ну, я казав, що з навертанням ще поки що тугенько. Вішта. Не треба закривати, Ваня. На. Бери ліце.
Я злізаю?
Ні, сиди. Так. О. Мені ховсько у шкарах, а не ще й кобилі босі. Дуже делікатно це виглядає. Отак учимо. Ні рвемо, ні насилуємо. Трохи ледами, трохи так. По-різному. Вівці вже все. Хочуть їсти. Ну, мене підчекайте, Ваня. Іванку. Васику, Телесику. Хочу зараз позняти, показати. Там є один горбичок, як вони будуть йти до того горбичка. Я піду наперед. Це у нас генде зроблена шопка така. Ви вже це виділи. Давай. Їхали. Бригада ззаду, тісне. Отако.
Ну, зачекай. Такий стримкий бережок. Так, вівці шнурочком собі йдуть. Все, Ванька, їхай. Мене так учили, і я так знаю. Учити коней, що треба так чіпати і так брати, аби за конем цілий час йшло. Колись діди старі взагалі казали, що то, що годен понести на плечу, завдати собі на плече, то кінь має кигнути за собою. Все, ця вже роздябалалася сама. Дзьобала здоймела, не хочу в дзьобалах бути. Все. Всім буду дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Сінця ми привезли. Зараз будемо розгрузимо у єсла, будемо вертатися назад до хати. Отак лаюха наша учиться. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.